Виконувач обов'язків начальника ДАІ України Олександр Єршов подав у вівторок у відставку. Це сталося після оприлюднення розслідувань проекту «Радіо Свобода» і першого суспільного телеканалу «Схеми» щодо Єршова. Родина голови ДАІ, як з'ясувалося, веде розкішний стиль життя, володіє елітним автопарком, а доньки за півроку побували на відпочинку в 10 країнах світу. Журналісти «Схем» також спіймали Єршова на брехні в декларації за попередній рік. Він приховував від контрольних органів елітний триповерховий маєток у Києві. У Ризі, столиці Латвії, країни, що зараз головує в ЄС, відбувся саміт учасників програми Євросоюзу «Східне партнерство». На ньому лідери ЄС зустрілися зі своїми партнерами з 6 країн-сусідів – України, Білорусі, Грузії, Молдови, Азербайджану і Вірменії. У підсумковій декларації ЄС визнав європейські прагнення країн-партнерів, підтвердив, що дія зони вільної торгівлі між Україною і Євросоюзом почнеться з 1 січня 2016 року і заявив, що буде готовий надати Україні безвізовий режим у разі, якщо буде позитивний звіт Єврокомісії про це наприкінці нинішнього року.
Україну, Грузію та Молдову об'єднав спільний заклик до Євросоюзу. Ці держави просять всерйоз розглядати їхнє прагнення долучитись до ЄС. Аби продемонструвати це наочно перед початком саміту Східного партнерства, бажаючі могли розписатись на символічній заяві про вступ. За словами авторів звернення, попереду багато роботи, проте ЄС має дати чіткий сигнал, що в країн є шанс.
Активісти і жителі мікрорайону Осокорки в Києві вже втретє знесли паркан забудови поблизу метро. За словами очевидців, цього разу паркан був встановлений вночі. Огороджену територію охороняли люди у формі військового зразка. 7 активістів затримали, але після того, як жителі прилеглих будинків перекрили проспект Бажана, активістів відпустили.
Після того, як він викличе експертів з вибухівкою.
Убеждается, что они знают свой сектор стрельбы.
Командувач Збройних сил США в Європі генерал-лейтенант Бен Годжес відвідав Яворівський полігон біля Львова. Там американські солдати навчають українських військових.
Группа, состоящая из 3 человек, включая командира отделения, выставляют группу поддержки огневой.
У Києві на Майдані Незалежності пройшов флешмоб до Всеукраїнського дня вишиванки. Кількасот учасників у традиційних українських строях зробили спільну фотографію.
Вишиванка – це мій генетичний код.
20 травня в Києві відкрили Американський дім.
У нас балкон та тераса, затишне місце.
Тут українці зможуть отримати інформацію про американську культуру й освіту, відвідати різноманітні майстер-класи та дискусійні клуби, скористатись новеньким 3D-принтером.
Люди вже працюють тут. Це наша галерея, експозиція в якій відкрилась сьогодні.
Із програмою заходів Американського дому можна ознайомитись у соціальних мережах та на офіційних сторінках установи.
Автор фотографій – випускник факультету України Джозеф Сивенький. Він отримав нагороду за свої фотографії з Майдану.
А зараз там проходять дві фотовиставки.
А це його наступна виставка.
Одна присвячена кримським татарам, інша – пораненим на сході України та під час Революції Гідності.
The United States is your friend in this process. We are.
США є другом українців в процесі пошуків нової ідентичності та боротьби проти російської агресії. Ми хочемо почути від вас, як ми можемо допомогти усім тим, хто намагається побудувати нову європейську Україну та достукатися до нового покоління українців.